ЗСУ знищили РЛС на Росії вартістю у 100 мільйонів доларів. У нашого ППО закінчилися ракети, а США знову відкладає допомогу. Україна розробила унікальний броньований підводний човен з торпедними ракетами. Та як блогери під час війни продовжують розважатися за кордоном? Вітаю, мене звати Юлія Корт, і зараз я розповім вам про актуальні новини на цю мить. Трипільську ТЕЦ знищили, бо в Україні закінчилися ракети для її захисту. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю PBS. Він підкреслив, що союзники дають Україні ту чи іншу техніку, але з нею у нас дефіцит.
Трипільської станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Росія здійснила повітряну атаку на ТЕС зранку 11 квітня. Через влучання знищено 100% генерації енергії. Говорячи про допомогу союзників у відбитті атаки Ірану на Ізраїль, Зеленський нагадав, як Україні не хочуть передавати певну зброю, щоб НАТО не затягли у війну.
Хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні?
План по знищенню ворога є, каже президент України, але допомоги недостатньо, а союзники мають на руках список того, що нам необхідно технічно.
Я кажу вам відверто, без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильніше твого ворога. Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд 1 до 10. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад.
Тим часом у США знову почали тягти вола за роги. Спікер Джонсон хоч і назвав Путіна терористом, та все ж не захотів голосувати допомогу Україні та Ізраїлю одним пакетом. Ці питання розділять аж на 4 окремих закони. В Білому домі вже заявили, що не підтримують таке рішення і назвали його умисним затягуванням часу. Деталі у нашому сюжеті.
Палата представників США планує розділити законопроєкт щодо допомоги іншим державам на чотири окремих законопроєкти з підтримкою України, Ізраїлю, Тайваню, а також інших потреб національної безпеки США. Їх планують розглянути впродовж цього тижня. Про це заявив спікер нижньої палати Майк Джонсон.
По всьому світу відбуваються події, за якими ми всі дуже уважно стежимо, і ми знаємо, що світ спостерігає за нами, щоб побачити, як реагуємо ми.
Він зазначив, що було ухвалено рішення розділити проєкт закону з додатковим фінансуванням, ухвалений Сенатом в лютому, на чотири окремих законопроєкти.
Ми будемо голосувати окремо за допомогу Ізраїлю, за допомогу Україні, за допомогу в Індо-Тихоокеанському регіоні, а також за ще один документ, що включає наші пріоритети національної безпеки.
За його словами, останній законопроєкт включатиме питання ленд-лізу, закону РЕПО, конфіскації заморожених активів Росії, нових санкцій проти Ірану, а також інших заходів. Очікується, що пакет документів буде офіційно внесений на розгляд Нижньої палати у вівторок, після чого впродовж 72 годин відбуватимуться стандартні процедури обговорення та внесення поправок. Якщо процес не затягнеться, то Нижня палата зможе винести на голосування законопроєкти вже в п'ятницю ввечері. В разі ухвалення пакет документів має бути по-новому розглянутий та проголосований у Сенаті США. Зі свого боку, прес-секретарка Білого дому закликала Палату представників ухвалити законопроєкт про допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню на 95 мільярдів доларів. Ми не приймемо окремий законопроєкт про допомогу Ізраїлю. А от в Україні натякнули, що не слухатимуть США щодо припинення ударів по російських НПЗ, тому що Вашингтон не дає ППО.
Я не вірю, і я думаю, ніхто в Україні не повірить, що величезна армія Сполучених Штатів Америки не має принаймні однієї батареї «Патріот», якою можна врятувати на мільярди доларів інфраструктуру в Україні і безцінні українське життя. Якщо партнери кажуть, ми вам даємо 7 батарей завтра патріотів, але у нас до вас прохання, можна не робити ось цього, ось цього і ось цього. Тоді є предмет для розмови. А якщо у тебе немає цих батарей, немає пакету допомоги, і при цьому тебе щось просять не робити, ну, тоді немає предмету. Тоді про що говорити? Тоді кожен виживає як може.
Зі свого боку, радник Білого дому з питань комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі, відповідаючи на питання, чи готові США так само допомагати Україні і збивати іранські дрони камікадзе, як вони робили це в Ізраїлі під час атаки Ірану, він сказав, що знав, що це питання виникне.
Послухайте, йдеться про різні конфлікти, інший повітряний простір, різні картини загроз.
Представник Білого дому також зауважив, що з самого початку конфлікту президент Джо Байден дав зрозуміти, що США не планують брати участь у бойових діях в Україні.
Ми надаємо Україні озброєння, якого вона потребує для захисту її повітряного простору. І, на жаль, на сьогодні ми не можемо зробити цього, оскільки не маємо додаткового фінансування національної безпеки, якого Україна так потребує.
Контррозвідка Служби безпеки України затримала таксиста, який шпигував за цивільними та військовими об'єктами на Херсонщині. Агент воєнної розвідки РФ під час виконання замовлень намагався одержувати потрібні відомості, заводячи довірливі розмови зі своїми пасажирами. Після бесіди чоловік меседжером передавав інформацію окупантам для підготовки прицільних ударів по місту із застосуванням артилерії та дронів «Камікадзе».
Так, как тебе лучше снять, отправить или ты сам снимешь? Стекло под углом, понял? И если лепишь, то оно вверх получается. А сейчас я буду ехать там, где прилетело.
Українці розробили унікальний броньований підводний човен, який здатний випускати ракети-торпеди. Цією розробкою займається компанія Highland Systems, заснована нашими співвітчизниками у Арабських Еміратах. Підводний човен з назвою «Кронос» пройшов випробування для використання у військових цілях. Субмарина здатна вмістити 10 пасажирів на додачу до одного командира-оператора. Човном також можна керувати дистанційно. При цьому дальність управління по закритих каналах становить понад 250 кілометрів. Кронос нібито може рухатися безшумно зі швидкістю 50 кілометрів на годину і стріляти торпедами. Українські дрони знищили у Брянській області РЛС, яка контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України. Вартість такої системи близько 100 мільйонів доларів. Джерела Служби безпеки підтвердили, що комплекс «Небо-У» більше не працює і, ймовірно, перетворився на друшляк. І, схоже, таких новин з Російщини дедалі більшатиме, адже Україна збільшила радіус дії протикорабельних ракет Р-360 «Нептун». Члени комісії з національної оборонної стратегії Конгресу США повідомили про плани України зі збільшення радіуса дії її протикорабельних крилатих ракет «Нептун» до 1000 кілометрів. Також передбачається збільшення виробництва цих ракет в десятеро.
Законопроект про мобілізацію надіслали на підпис президенту. Основна частина норм документа набирає чинності через місяць після його підписання. Закон пройшов перевірку на відповідність Конституції. Більшість норм закону набере чинності через місяць після публікації, але імплементація всіх норм буде поступовою. І вже цього літа в Україні запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Оновити свої дані зможуть як і призовники, так і резервісти. Це буде своєрідною альтернативою походу до ТЦК чи ЦНАПу, де впродовж 2 місяців після набуття закону треба буде оновити свої дані. Авторизація відбуватиметься через Дія чи Банк ID. Реєстрація у ньому буде у добровільному порядку. В електронному кабінеті повістки вручати заборонено. Вони залишаються у паперовому вигляді. Українських студентів не випускатимуть за кордон, бо вони буцімто можуть не повернутися. Мова йде про слухачів приватних вишів. У Міністерстві освіти та науки України дали роз'яснення. В Україні досі функціонують приватні заклади вищої освіти, яким призупинили ліцензії. І саме через такі інститути та університети чоловіки можуть вводити в оману ТЦК. Студенти приватних вищих навчальних закладів назвали таке рішення дискримінаційним. Натомість блогерам та мільйонерам дорогу за кордон, схоже, ніхто так і не закривав, бо вони під час війни живуть на широку ногу та відпочивають на кращих курортах планети. Як, наприклад, Олександр Слобоженко. Підставою для виїзду 25-річного Слобоженка за кордон була непридатність до військової служби, тобто серйозні проблеми зі здоров'ям, з'ясували журналісти. Це зазначено навіть у відповідній медичній довідці від жовтня 22-го року. При цьому на відео, опублікованих в соцмережах молодого чоловіка, він займається справами не для важкохворих. Чартер, Феррарі, Ламборгіні, зйомки з гвинтокрилу, стрибки з парашутом у Швейцарії, день народження на Ібіці, Венеція, озеро Комо, Альпи в Італії. І все під час того, як кожен день по їхній рідній країні летять ракети та вбивають людей. І на фоні таких новин у нас, виявляється, немає жодних проблем з корумпованими ТЦК та військкомами. Принаймні так вважає народний депутат Микола Тищенко. А всі відео з викраденням людей на вулицях і закиданням в бус не більше, ніж фейк та російське ІПСО.
По-перше, це вирване із контекста відео. Це не так.
Поодинокі якісь факти, які потім російське ІПСО роздмухує, це направлено для того, щоб зірвати наш призов.
Тищенко впевнений, що нічого немає або просто не хоче це бачити.
Розмови є, да, багато розмов, відео є. Але коли ми перевіряємо, це не так. А повірте мені, якщо я бачу факти, ми починаємо працювати. Закатуємо рукави і працюємо, щоб захистити простих людей.
В мережі розгорнувся скандал після того, як волонтери оновили стелу на в'їзді до Донецької області. На ній волонтери, військові, переселенці, починаючи з 2014 року, залишали написи та малюнки. Безліч стікерів та синьо-жовтих стрічок, особистих автографів бійців та побажань окупантам стерли вщент. Бойовий медик добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух назвала такі дії знищенням пам'яті. Всі написи були вже історією Донеччини. Стела мала велике значення для спільноти. Вона вже давно не просто визначає адміністративний кордон, але й дає надію на щасливе вільне майбутнє. А як ви думаєте, чи правильно вчинили ці волонтери, що оновили стелу Донецької області? Чи підтримуєте іншу сторону? Напишіть в коментарях. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не пропустіть сьогодні на нашому каналі розбір головних подій дня з експертами у студії наживо. Старт о 20-й годині з Олександром Преподобним. Побачимось.